Добрий день, малята! Пропоную вам послухати казочку видавництва «Ранок», серія «Вчимося зміні». Називається вона «Найкращий дім». Слухаймо уважно. Одного разу маленьке цуценятко підійшло до мами й каже: «Сумно мені жити в будці, піду я інший дім шукати». Мама тільки посміхнулася та відпустила цуценятко на пошуки нового будинку. Вирушив цуцик в ліс. Першим він побачив зайчика. Той підізвав цуцика до себе й каже: «Давай жити зі мною разом на узліссі під кущиком». Здивувалося цуценятко. Хіба можна жити без даху? І побігло далі шукати собі дім. Біжить цуценятко і бачить, хатка на воді стоїть, а біля хатки сидить бобер і зве цуценятко погостювати. Як же я під воду попаду? Я ж зовсім пірнати не вмію. Засмутилося цуценя й вирішило йти далі. Чує, хтось цвірінчить, зве його. Підняло воно голову, бачить, пташка сидить високо на гілці й говорить цуцику: «Хочеш, можеш погостювати в моєму гніздечку». Цуценя подумало, подумало і відповідає: «Це дуже небезпечно, бо ти високо живеш, а я зовсім не вмію літати. Дякую тобі, пташеня, але я піду інший дім шукати». І побігло далі. Не вспів цуцик далеко відбігти, як зустрів більченят. Вони стали звати його жити в своєму дуплі. Спробував цуцик залізти на дерево, та майже враз спустився вниз з нього. Ой, як високо ваш будиночок! Прийдеться мені далі дом шукати, бо я зовсім не вмію по деревам лазити. Біжить цуценя далі по узліссю й чує, ведмідь його зве гучним голосом. Заходь, малий, відпочинь в моєму барлозі. Злякався цуцик косолапого ведмедика, піджав хвостик і ще швидше побіг.
Зупинилося цуценя тільки на галяві. Чує, хтось його зве таким тихим, тоненьким голосом. Подивився навкруг себе. Бачить, жучок. Запропонував жучок йому свій будиночок. Ой, а як же я вміщуся в ньому? Засміялося цуценя. Мене навіть носик туди не влізе. Дякую тобі, жучок. Але мені треба інше житло шукати, побільше. Весь ліс оббігало цуценя, але ніде не знайшло дома, в якому він хотів би жити. І втомлений цуцик побіг додому. Матуся зустріла його біля порогу будки. Ну що, знайшов собі новий будинок? Запитала матуся. Ні, матуся, немає кращого дома, ніж наша будка, втомлено сказала цуценя й пригорнулася до матусі. Ось і казочки кінець. А ми з вами, малята, робимо висновки. Немає кращого дому, ніж рідна оселя, де тебе завжди чекають і люблять. До побачення, до нових зустрічей!